Що, якби я сказала вам, що на Рівненщині живе жінка, яка розуміє мову рослин? Що вона передбачає майбутнє через те, як і коли цвітуть трави? І що вона бачила знак, який трапляється раз на століття, полин зацвіте вдруге за один рік, і це означатиме кінець війни. Друзі, це історія про знання, старші за підручники, про травницю, яка п'ятдесят років збирає трави і навчилася читати їхні послання. Про останній знак природи, який покаже, час змін настав. І якщо ви досмотрите до кінця, ви дізнаєтеся, коли саме полин має зацвісти вдруге. Мене звати Ольга, я етноботанік з Києва. двадцять років вивчаю народну медицину, записую рецепти травників, досліджую лікарські властивості рослин. Думала, що знаю майже всіх відомих травників в Україні, але вересень дві тисячі двадцять п'ятого року показав, що помилялася. Мені зателефонувала Галина, моя колега, ботанік з Рівного. «Ольго, ти маєш терміново приїхати. Тут баба Одарка, живе в селі біля лісу, їй вісімдесят перший рік. Вона не просто лікує травами, вона з ними розмовляє і каже, що трави показали їй знак. Про війну, про кінець, про полин, що зацвіте вдруге». «Галино, полин цвіте раз на рік, це його біологічний цикл», – відповіла я. «Я знаю. Але вона каже, цього року станеться виняток. Природа порушить правила, щоб показати знак. І коли це станеться, війна скінчиться. Ольго, вона передбачала дощі, посухи, хвороби, завжди вгадувала. Приїдь». Наступного дня я їхала на Рівненщину. Вересень був теплий, поля вже зібрані, ліси почервоніли. Село Старий Чорторийськ, маленьке на березі річки, оточене лісами та болотами. Місце, де природа ще жива, не зіпсована цивілізацією. Галина зустріла мене на в'їзді. Баба Одарка живе на околиці, хата стара, але навколо справжній ботанічний сад. Вона вирощує десятки видів лікарських рослин і каже, що розмовляє з кожною. Ми йшли вузькою стежкою. Хата справді стояла окремо, оточена садом. Але який це був сад? Грядки з травами, кущі шипшини, калина, бузина. Сушені пучки трав висіли під навісом. Пахло так, що голова поморочилась від ароматів. Біля грядки, навколішки, працювала жінка. Невисока, у темній хустці та старенькій спідниці. Руки в землі, обличчя зосереджене. Вона щось шепотіла рослинам. «Бабо Одарко, мов-бум», – тихо покликала Галина. Жінка підвелася. Маленька, худорлява, але з прямою спиною. Обличчя зморшкувате, як стара кора, але очі ясні, світлі, молоді. Етноботанік прийшла цк, Сказала вона, витираючи руки об фартух. Ольга, чекала. Трави казали, що приїдеш. Я здивувалася, але привіталася. Вона показала на лавку під яблунею. Сідайте, зараз чаю наварю, особливого. Вона зайшла в хату, повернулася з підносом. Чайник парував, пахло м'ятою, чебрецем, чимось ще, що я не могла визначити. Це мій чай, сказала вона, розливаючи в глиняні чашки. П'ятнадцять трав. Кожна говорить щось своє. Разом вони дають ясність. Ми випили. Смак був складний, багатошаровий, а після нього справді відчувалася ясність у думках. Я Одарка Василівна, почала вона, народилася тут, у цьому селі, в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Війна ще йшла. Мати народила мене в цій хаті. Батько партизанив у лісі, виховувала бабуся. Вона подивилася на свій сад. Бабуся моя була знахаркою, знала кожну траву, кожен корінець. І навчила мене не просто збирати, розуміти. Казала: Одарко, трави – це книга. Хто вміє читати, той знає все. З десяти років я вже ходила з нею в ліс, збирала трави, а в п'ятнадцять побачила перше видіння. Стояла я на галявині, збирала зілля, і раптом кожна рослина ніби засвітилася. І я почула, не вухами, серцем, вони зі мною розмовляють. Баба Одарка зробила ковток чаю. Спочатку злякалася, побігла до бабусі. Вона сказала: не бійся, це дар. У нашому роді через покоління передається, ти обрана слухати трави. З того дня я почала розуміти їхню мову. Не слова, а відчуття, образи. Коли рослина хвора, я знаю. Коли їй потрібна вода, знаю. А коли вона хоче щось сказати про майбутнє, теж знаю. Я слухала, намагаючись залишатися науковою, але щось усередині відгукувалося. І за ці роки я побачила – трави ніколи не помиляються. Коли кропива росте густо, зима буде холодна. Коли полин пізно зацвітає, літо довге. Коли калина родить багато, рік буде важкий. А три місяці тому побачила щось, чого не бачила ніколи. Стояла я біля полину, він у мене на спеціальній грядці росте. І раптом відчула від нього сигнал. Сильний, тривожний, але й радісний. І зрозуміла, він хоче сказати щось важливе. Серце завмерло. Що саме? Баба Одарка підвелася, підійшла до грядки, де росли високі сріблясті стебла полину. Цей полин особливий. Я його виростила з насіння, яке бабуся залишила. Їй його дала її бабуся. Це полин, що росте в нашій родині майже двісті років.
Вона торкнулася рослини ніжно, як дитини. І він мені сказав: цього року я зацвіту двічі. Вперше влітку, як завжди, а вдруге восени. І коли зацвіту вдруге, це буде знак – війна закінчується. Я знала, як ботанік, полин цвіте раз на рік, у липні-серпні. Повторне цвітіння можливе тільки при екстремальних умовах, і це вкрай рідко. Коли саме має зацвісти вдруге? Вона подивилася на рослину у жовтні, точніше, між п'ятнадцятим і двадцятим жовтня дві тисячі двадцять шостого року. Він уже готується. Я відчуваю, як він збирає сили. Це буде його останнє цвітіння. Після цього він помре. Віддасть усю силу на цей знак. Ми сиділи мовчки. Вітер тихо колихав стебла трав. Але це не єдиний знак, продовжила баба Одарка. Перед тим, як полин зацвіте вдруге, інші рослини теж покажуть знаки. Три рослини, три події. Які саме? Перший знак – у березні дві тисячі двадцять шостого року. Підсніжники зацвітуть у такій кількості, якої не було сто років. Вони покриють поля, ліси, навіть міста. Це буде знак. Земля прокидається від кошмару. Другий знак. У червні дві тисячі двадцять шостого липа зацвіте двічі за місяць. Раз на початку, як завжди, і вдруге наприкінці. Липа – символ серця. Коли вона цвіте двічі, це означає, серця людей відкриваються, мир стає можливим. Третій знак. У вересні дві тисячі двадцять шостого калина дасть плоди двох кольорів. Половина червона, як завжди, половина золота. Я ніколи такого не бачила, але вона мені показала. Золота калина – знак достатку, що прийде після війни. Я записувала швидко. Баба Одарка налила ще чаю. А коли полин зацвіте вдруге, між п'ятнадцятим і двадцятим жовтня дві тисячі двадцять шостого, цього ж тижня прийде новина. Велика новина, яку всі чекали. Не миттєвий кінець, але початок кінця. Незворотні зміни. Звідки ви так впевнені? Вона подивилася на мене. Бо трави не брешуть. Вони частина природи, а природа знає майбутнє. Люди забули, але рослини пам'ятають. Все циклічно. Після зими весна, після ночі ранок, після війни мир. Залишилася в селі три дні. Баба Одарка показала мені свій сад детально. Кожна рослина мала історію, призначення, характер. Оця м'ята співає вранці. Коли збираєш її, вона радіє, якщо робиш це правильно. Цей чебрець мудрий. Він показує, де в землі хвороба. Де він не росте, там щось не так з ґрунтом. А цей материнка – жіночий дух. Вона допомагає жінкам, розуміє їхній біль.
Я розмовляла з людьми в селі. Кожен знав бабу Одарку, кожен мав історію. Жінка років п'ятдесяти. Я була безплідна. Лікарі сказали, неможливо. Баба Одарка дала мені трави, сказала пити три місяці. І сказала, коли зацвіте мати й мачуха, завагітнієш. Я не вірила. А навесні, коли ті жовті квіточки з'явилися, зробила тест. Вагітна. Зараз маю сина. Чоловік фермер. У дві тисячі двадцятому баба Одарка сказала, не сій пшеницю цього року, буде посуха. Я не послухав, посіяв. Був найгірший врожай за двадцять років. Сусід послухав її, посадив соняшник. Зібрав удвічі більше, ніж зазвичай. Молода дівчина. Мій дідусь хворів, лікарі не могли поставити діагноз. Баба Одарка прийшла, подивилася на нього, дала трави. Сказала, п'єш два тижні, на третьому краще стане. Так і сталося. Потім лікарі здивувалися, сказали, сам пройшов. Старий чоловік. У лютому дві тисячі двадцять другого баба Одарка ходила селом, казала, збирайте трави, сушіть, будуть потрібні. Ми не розуміли навіщо. А коли війна почалася, аптек не було, лікарів мало, ті трави рятували. Галина, яка привела мене, розповіла більше. Баба Одарка передбачила повінь дві тисячі восьмого року. За два місяці сказала, вода прийде великана. Ніхто не вірив, а воно сталося. Перед від'їздом я довго розмовляла з бабою Одаркою. Чому саме полин? Чому ця рослина показує такий важливий знак? Вона подумала, полин – особлива рослина. Гіркота в ньому – це символ очищення. Він росте там, де земля хвора, і лікує її. У народі кажуть, полин проганяє зло. Коли він зацвіте вдруге цього року, це означатиме – земля очистилася, зло відступає, можна жити знову. Вона торкнулася сріблястих листків. А ще полин пов'язаний з Чорнобилем. У Апокаліпсисі написано: «І впала з неба велика зоря, палаюча, як смолоскип, і впала на третину річок. І ім'я тієї зорі – полин». Чорнобиль – це полин. Наша земля вже пройшла через ту катастрофу і вистояла. Так само вистоїмо і зараз. Вона дала мені насіння. Це насіння того полину. Посадиш у себе. Коли мій зацвіте вдруге, твій теж відчує. Може, не зацвіте, але щось покаже. Ти зрозумієш. Бабо Одарко, а що буде після того, як полин зацвіте вдруге? Вона усміхнулася. Після цього почнеться нове життя. Не одразу, поступово, але трави покажуть шлях. Вони вже готуються. Я бачу, як вони набирають сили, готуються розквітнути найкрасивіше, як ніколи.
дві тисячі двадцять сьомий рік, за словами трав, буде найродючішим за десятиліття. Земля віддасть усе, що накопичила. Врожаї будуть такі, що нагодують усіх. Поїхала додому з коробкою насіння та сушених трав. Тиждень вивчала наукову літературу про повторне цвітіння рослин. Виявилося, це можливе, але дуже рідко, при екстремальних кліматичних умовах або як реакція на стрес. Посадила насіння полину від баби Одарки у себе на балконі. Він зійшов, ріс повільно, але впевнено. І іноді, коли я торкаюся його, здається, відчуваю щось. Тепло, пульс, не знаю. Зараз, коли я записую це відео, листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. До жовтня дві тисячі двадцять шостого, коли полин має зацвісти вдруге, залишається одинадцять місяців. Друзі, я етноботанік, вивчаю рослини науково. І можу сказати, вони справді реагують на зміни в навколишньому середовищі раніше, ніж ми. Можливо, вони відчувають те, що ми не відчуваємо. Чи зацвіте полин баби Одарки вдруге у жовтні дві тисячі двадцять шостого? Це буде феномен, який я хочу задокументувати. Якщо це станеться, це буде один з найдивовижніших випадків у ботаніці. Підпишіться на канал, я повернуся з відео після кожного знаку. Березень дві тисячі двадцять шостого – море підсніжників. Червень – подвійне цвітіння липи. Вересень – золота калина. А в жовтні дві тисячі двадцять шостого року я буду на Рівненщині, у саду баби Одарки, спостерігатиму за тим полином. І якщо він зацвіте вдруге, я задокументую це. Для науки, для історії, для надії. Поділіться цим відео, особливо з тими, хто любить рослини, хто має сад, город, хто розуміє, природа мудріша за нас. Баба Одарка сказала мені на прощання: рослини – це мова Бога. Він говорить через них з тими, хто вміє слухати. Коли полин зацвіте вдруге, це буде його слово «досить живіть». Слава Україні! Слава тим, хто вірить у мову природи! Слава землі, що ніколи не здається! Жовтень дві тисячі двадцять шостого року. Повторне цвітіння полину – останній знак. Запам'ятайте: вірю, вирощую, чекаю.